Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас у гості завітав Незнайко. З ним щось трапилось. Давайте послухаємо його. Велике місто просто горе. Я розгубився. Ой і ай. Не знаю знаків світлофора. Ледь не потрапив під трамвай. Авто, автобуси, трамвай туди-сюди вправно снують. Я впав у розпач і не знаю, то де ж дорогу перетнуть. Незнайко, не хвилюйся, заспокойся. Ми разом з дітьми пропонуємо тобі погратися з нами. Діти, розкажіть Незнайкові, що необхідно знати, щоб переходити дорогу. Правильно, необхідно знати правила дорожнього руху. На вулицях нашого міста постійний рух. Назвіть учасників дорожнього руху. Учасниками дорожнього руху є пішоходи і транспорт. Всі люди, великі і маленькі, як тільки вони вийдуть з дому на вулицю, одразу ж стають пішоходами. Справжній пішоход – це той, хто спокійно йде по шумній вулиці, не лякається автомобілів, автобусів, мотоциклів. Діти, а скажіть мені, чим відрізняється один від одного водій, пішоход та пасажир? Водій – це хто? Водій – особа, яка керує транспортним засобом і має при собі посвідчення водія. Пасажир – це хто? Пасажир – особа, яка користується транспортним засобом і знаходиться в ньому, але не причетна до керування ним. А хто такий пішохід? Пішохід – особа, яка бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу. А хто мені скаже, де рухається транспорт? Так, транспорт рухається по дорозі. А де мають ходити пішоходи? Так, пішоходи повинні ходити по тротуарах або пішохідних доріжках, які ще називають зебрами. Розкажіть Незнайкові, як правильно переходити дорогу. При переході вулиці треба спочатку подивитися ліворуч у бік транспортних засобів, а потім подивитися праворуч. І якщо шлях вільний, то можна переходити дорогу.
Якщо є пішохідний перехід, то переходити дорогу слід по ньому. А зараз, дітки, відгадайте загадку. В мене є три кольори, всі для тіла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Так, це світлофор. А що означають кольори світлофора? Так, червоне світло наказує зупинитися. Жовте світло попереджає, що слід приготуватися. Зелене світло означає, що шлях вільний, можна переходити дорогу. Тож за допомогою світлофора ми також переходимо вулицю, дочекавшись зеленого світла. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Подивіться на зображення і кажіть правильну відповідь. Пішохідний перехід називають зеброю. Так, правильно. Переїзд, де перетиняються автодорога і залізниця, називається залізничний переїзд. Молодці. Кермує рухом на перехресті триокий світлофор. Так, правильно, дітки, подивіться. Брат машину зупиняє, озивається до мене. Світлофор три ока має, червоне, жовте і зелене. Червоне треба пам'ятати, іти не можна, слід чекати. Мигає жовте – не хвилюйся, будь уважним, приготуйся. Зелене – вітер, сніг чи злива, через дорогу йди сміливо. Так, дітки, це світлофор. Він означає, що дорогу треба переходити по пішохідному переходу, орієнтуючись на колір світлофора. Самостійно перебігати дорогу суворо заборонено. Незнайко, ти добре запам'ятав правила дорожнього руху? Так, я запам'ятав правила. Дякую вам, діти. До побачення. Дякую я вам, діти. До побачення.